Дуже дякую. Я, по-перше, з вашого дозволу, пан Данило, передам вам гайд для журналістів та медіа, як що є ототожненням. Він був підготовлений спеціально.
Він має силу закон, входить до українського законодавства, в суді
Він має силу локального нормативного акту згідно з тим, які акти є локальні, регіональні, всеукраїнські. Це локальний нормативний акт, який в нас, як в саморегулівної спільноти адвокатури, ми саморегулівна спільнота, має важливе значення, і він виданий для того, щоб його можна було використовувати журналістам. І, власне, це роз'яснення, яке видає наша спільнота, як діяти, що є ототожненням і що є розумінням закону.
Європи теж такі ж.
Я просив би все-таки бути поважним, так само, як я з вами спілкуюся, тому що я бачу трішки якісь такі наративи некультурні по відношенню ради, надішліть, ви думайте. Не треба повчань, якщо це можливо.
Ну, ви що не даєте?
Я просто передав гайд, бо ви запитали, що є ототожненням, що ні. Це така база освіти і поводження в дискусії. Будь ласка. Щодо питань ототожнення, яке поставив колега, ототожнення взагалі неприпустимо, тому що ніхто в цій залі не ототожнює суддю з тим, хто знаходиться на лаві підзахисних, ніхто в цій залі не ототожнює прокурора з тим, хто знаходиться на лаві підзахисних, і ніхто не вибирає, коли в когось стається онкологія чи хвороба, чи що, що він до цього лікаря не піде, бо перед цим...
Олексій, але поки суддю Майдану.
Я перепрошую, будь ласка. Ви маєте дуже шанобливо ставитися, тому що колеги наші міжнародні споглядають, і ми усім представникам міжнародної спільноти і Польщі, і Франції надали слово. Тому, будь ласка, я і мій комітет інформаційної політики є авторами цього законопроекту, я поясню. Відповідно, ніхто з нас не ототожнює професії, і це взагалі неприпустимо ототожнювати і надавати будь-який негативний відтінок людині, яка виконує свою роботу. Є справа Гуантанамо 2000 року, яка була, є справа Шахід в Манчестері 2017 року, є справа, про яку згадала наша колега з Польської асоціації, справа мадридських адвокатів. Це те, з чим стикаються усі адвокати, коли беруть складні справи терористів будь-кого. І тут правий пан Данило, що деякі адвокати переходять межу, коли хочуть дуже сильно захистити свого клієнта, але в справі, наприклад, Майерс проти США або в справі Маріс, яку проти Франції, яку є справа в ЄСПЛ, Є важливі наративи, які кажуть суди, що клієнт може доручати адвокату представляти його інтереси, виконувати доручення, оскільки наразі в момент затримування або перебування на лаві підсудних він обмежений в своїх правах, і адвокат є продовженням і гарантією прав особи, коли вона в них обмежена. Тому це дискусійне питання, чому деякі адвокати так роблять, а деякі ні. Насправді правила адвокатської етики, які є в Україні сьогодні, говорять про те, що адвокат може обирати клієнта або може відмовитися виключно у випадках, якщо в нього не вистачає кваліфікації власної для того, щоб вести цю справу. В інших випадках він не може цього зробити. І це теж важливий елемент частини правосуддя. Я хотів би нагадати, що адвокатура – це не просто професія. Згідно Конституції, це частина правосуддя – прокурор, адвокат і суд. Якщо не існує адвокатів, не може працювати повноцінна судова система. І з огляду на те, що з'являлися ці випадки ототожнень, і була певна правова невизначеність в нормативному полі, ми вимушені були підготувати законопроект, який розділив ототожнення і втручання. Чомусь на цьому заході всі забули про те, що цей законопроект змінив диспозицію статті 397 Кримінального кодексу України і визначив, що таке втручання в діяльність адвоката. Прибрав звідти термін «представник за довіреністю», прибрав звідти позицію, що цивільний кодекс, і лишив 397 втручання в діяльність захисника. Це означає, що коли захисник приїжджає на обшук до клієнта, його б'ють і везуть потім в ТЦК, це є втручання в діяльність захисника. Але в даному випадку слово «захисник» ми прибрали. І відповідно дії, які сьогодні в нормативному полі можна врегулювати на законодавчому рівні, розділилися на адміністративну та кримінальну відповідальність. Кримінальна відповідальність – це втручання в діяльність адвоката правоохоронцями, іншими особами тощо. І ми змінили диспозицію, і ми змінили санкцію, і ми змінили орган, який розслідує злочини по відношенню до втручання в діяльність адвокатів. І це має розслідувати ДБР, не слідчий райвідділу поліції, який тільки що отримав диплом, а це складна категорія злочинів, і зазвичай втручання в діяльність адвокатів вчиняють саме правоохоронці. Тому підслідність має бути за ДБР. А враховуючи те, що суб'єкт в даному випадку який вчиняє це ДБР, а чиї права порушується адвокат, частина правосуддя, відповідно була логіка, що це має розслідувати не поліція, а ДБР. Щодо, це важливо, тобто це стаття 397, це втручання в діяльність адвокатів правоохоронцями. А ототожнення – це була адміністративна відповідальність, тобто це позиція, яка стосується того, що адвокатів ототожнюють з їх клієнтами, надаючи негативний сенс їх роботі і, відповідно, намагаються впливати або створювати їм певний імідж. Звичайно, що ми передбачили дворівневу систему регуляторних важелів і захисту в цій історії. Відповідальність не настає просто так. Справа в тому, що протоколи щодо ототожнення адвокатів з клієнтами має складати відповідна рада регіону. Адвокатура так побудована, що є дисциплінарні комісії і кваліфікаційні комісії, а також є орган самоврядування рада. І відповідно рада регіону – це колективний орган з 10 осіб в кожному регіоні, куди буде надходити заява адвоката, якщо він вважає, що це ототожнення. В подальшому рада з 10 людей має розглянути цю заяву, визначити, чи є тут усі елементи адміністративного правопорушення. Ну, а тут, власне, негативний відтінок, там, умисел. Зазвичай я хочу сказати, що дуже рідко можна переконати раду навіть сьогодні складати раду відповідного регіону, складати протоколи навіть за невідповідь на адвокатський запит, наприклад, міністром чи замміністром, чи директором підприємства. Вони розглядають питання, чи ви вчасно направили, чи так далі. Тут буде розглядатися питання, чи є тут негативний відтінок, чи є тут умисел.
Пане Олексій, одна хвилина, будь ласка.
Я закінчу рівно стільки, скільки мені потрібно часу, тому що наших колег ви не переривали.
Я перепрошую, я наголошую, пан Данило вклався в таймінг.
Будь ласка, будь ласка, дивіться, пан Данило не автор законопроекту.
У вас рівно стільки часу. Я перепрошую, ми тут не дискримінуємо колег за авторством законопроектів.
Дивіться, я вас дуже прошу, ви, будь ласка, не переривайте мене, майте повагу.
Будь ласка, вкладіться в одну хвилину.
Хоч почуєте,
Майте повагу до присутніх, до модератора і до організаторів.
ви ж не переривали керівника Національної асоціації Польщі.
Я не модерував. Я перепрошую, пане Олексій, будь ласка, 2 хвилинки закінчу.
Ви витратили вже час на дискусію, тому ну, це не культура поведінки, пані Оксана.
Тут вже є інші колеги, і в нас є наступна сесія. 2 хвилини.
Ви, будь ласка, або замініть модератора, або висловлюйте повагу, тому що має... Я розумію, ви же не переривали керівника Асоціації Франції адвокатів.
Я почав з...
В нас є міжнародні експерти, які мають почути, що таке законодавство. Я вам нагадував вже.
Пане Олексій, тут це зараз не ваша відкрита лекція чи презентація закону. Будь ласка, маєте дві.
Ну, ви хоч навчитеся базовим термінам, значить, азам юриспруденції.
Я перепрошую, в мене юридична освіта, кандидатський ступінь, адвокатське звання.
А в мене докторський.
Ну, вітаю. Давайте закінчимо.
Ну, так що? Ну, так для чого ви це робите? Для чого ви себе так поводите?
Для того, щоб інші колеги, які тут присутні, Дар'я, Олена, Андрій, мали змогу виступити.
Ви ж не переривали керівника Асоціації Франції Польщі?
Я не модерував. Давайте не маніпулюйте.
Відповідно, є важелі у вигляді Ради адвокатів, які будуть складати протоколи. І в подальшому дуже важливим важелем є те, що лише суд виносить рішення, чи є склад ототожнення, чи немає. Тобто протокол направляється в суд, і суд загальної юрисдикції розглядає протоколи, які складені Радою адвокатів відповідного регіону на особу, яка ототожнювала чи не ототожнювала. Тепер, яка була логіка законопроекту? Я не побачив пану Ірину Федорів тут. Справа в тому, що здебільшого можна закон назвати іменем Федорів, тому що коли Ірині зробили зауваження, що не можна ототожнювати адвокатів з клієнтами, вона написала сакраментальну фразу «Мені байдуже, відповідальності за це немає». Саме тому ми впровадили відповідальність таку саму адміністративну, як і невідповідь за адвокатський запит чи неповна відповідь на адвокатський запит. Особисто я пережив два замахи, і моя родина декілька разів перебувала під ризиком. Останній місяць Рада адвокатів, коли номінувала мене до складу конкурсної комісії з вибору ВККС, з'явилася стаття про те, що мене треба вбити, і вона в звіті є, і Ірина Федорів її теж дуже шерила активно. Я показував це в звіті. Вона, там було намальовано, що Портнов вбитий, Ківа вбитий і наступний Шевчук. Це неправильно, так не має бути в культурному світі. Тому я хотів би сказати, що цей закон прийнятий. В парламенті було дуже потужне лобі з адвокатів, 45, здається, парламентарів. Вони пояснили Стефанчуку, що він має бути негайно направлений, і був підпис спікера Стефанчука про невідкладне направлення на підпис президенту даного законопроекту.